На каналі Watermelon з кавунчиком. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Я думаю, звук лучше повісить. Ой. Я не знаю. Ой. <laughs> Дивіться, бачите, у мене оце я вам показую. Це буде накладено монтажу, такий кружочок червоненький. Там, де animation, ой, боже, animation, animation. Я не знаю, як це вимовити. Коротше, буде animation. І, коротше, у мене просто тут куча шейдерів, друзі. Я хочу бути шейдером. Друзі, заспавнились на. Я хочу сьогодні бережечки зробити. Да-да-да. Я знаю, я геній. От бачите, який в мене опыт. Тобто, це ще на опыт. На підсвічування руди, але вони в темноті не світяться. Світять, ну там просто, типа, ну, типа, ну, якось ось так от. В лівому верхньому углу буде ось це. Бачите, це на цей шейдер, оцей ну, мод на шейдер. Та ще як там, ну, уголь буде, коротше, як воно посвічується. І дивіться, просто у мене тут бабочки літають, метелики, і в мене ось такий естетик в березі нашій. Я хочу. Я не я забула, якщо чесно, де ми заспавнились. Там десь був. У мене все тут, коротше, береза жовте. Угу, нам туди. Бачите воно? О, друзі, на хардкорі краще так не робить. Друзі, друзі, овечки. Угу. Я сподіваюся, що це відео залетить. Я на це дуже. Ой, господи, сподіваюся. Що происходит? Ну як? Ну як? Ну давай. Тут овца. Мені коп'є треба. Я гений, ребят. Я не знаю, що. Що, наверное, тупая? І мені треба ночь провести з кроватью, а не просто так, come on. Кстати, у мене ще вода така естетична, друзі. Не знаю, ну це просто естетика. Я сподіваюся, що це відео залетить. Ну, хоча б на два лайка. Я сподіваюся. А зараз мені треба другу овечку, але це буде потім. Потім. Це буде. Я хочу побудувати домик, який ми строїли з моєю подругою. Так. Ось підпишіться, будь ласка, на її канал. Ось ви бачите Йо Солі, ось тут.
Підпишіться на неї, будь ласка, по можливості. Я не говорю, що вам треба, але по можливості. Будь ласка. А вона дуже крута. Звиняюсь, у неї монтаж лучше, ніж у мене. По крайней мере, це правда. Мені, друзі, я хочу ось тут десь шахту зробити, бо я тоді так робила. Не знаю, наверно. Я хочу двойну шахту, знаєте, в чому прикол мій? Просто так удобніше буде. Я не знаю, чому так удобніше. Ви просто можете наблюдати, як я граю. Пікмі.
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad Man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shorts.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a loss. Yeah. Like a ball, pump up the pussy fast. Skin out the pussy for me fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf.
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Caribbean girl, me know for tick, me know for talk. Yeah. Man, I watch my body like say them a watch a match. Yeah. Anything him say, them gyal I do it like it's tax. But make my own money like the girls in movie trap. Classy. Real bad girl, me get nasty. I do whatever I want just because I'm bossy. Yes, I'm the one in charge. Never get my pums and him still fall in love. Yeah. I know anybody can touch this. Baby, I am not a hoe. Rice and peas, body hotter than jollof. I feel beg a taste anyway you see my pass.
Всім па-па-па-па. До нових зустрічей. Це була перша частина. Всім па-па-па-па.